Зміни в депутатському складі, присвоєння почесних звань посмертно, квартири сім'ям полеглих бійців, господарські та комунальні питання – ці та інші рішення прийняли під час сесії Тернопільської обласної ради 17 червня. На засідання зареєструвалися 54 депутати. Розпочалась сесія із представлення двох нових депутатів замість тих, хто вибув через дострокове припинення повноважень. Відтак до складу депутатського корпусу увійшли Володимир Богайчук та Наталія Масник. До слова, Наталія Масник – заступниця директора «Карітас Тернопіль», активна волонтерка. Одним з ключових питань сесії стало присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно 62 полеглим бійцям з Тернопільщини.
Ми сьогодні проголосували, присвоїли їм почесне звання почесних громадян Тернопільської області, на жаль, посмертно. Також ми збільшили кількість осіб, які можуть отримати ці звання, і тому ті люди, які ще не отримали, ті люди, які мають бажання подати заслужено на почесного громадянина, можуть звертатися. Обласна рада сьогодні може їх ще подати.
Також 46 сімей загиблих захисників з Тернопільщини отримають квартири. Під час сесії затвердили графік отримання цих квартир.
Ми вийшли на формат такої угоди, яка знову ж таки забезпечить реальне отримання квартир. Тому що всі ми знаємо, це рішення було проголосовано про ці квартири ще попереднім складом обласної ради, але по суті буде реалізоване тільки зараз. Тому справді була налагоджена робота, тут була співпраця всіх фракцій, і сьогодні ми бачимо результат.
Під час сесії також вирішувалось питання функціонування ветеранського простору.
Враховуючи інтенсивність і масштабність цієї війни, ми маємо взагалі адаптовувати суспільство до ветеранів, а не ветеранів до суспільства. Наша нація взагалі має помінятися, вона має стати мілітаризованою і сильною. Це єдиний крок для того, щоб ми вижили. І, безперечно, такі питання, вони мають бути на особливому контролі.
У межах співпраці з громадами, власне, громадам передали приміщення 12 котелень.
Це надзвичайно дуже важливе питання, воно дасть змогу громадам на своїй території управляти тим процесом, безпосередньо займатися тим, чим вони мали займатися на своїх територіях. І, власне, це здешевить, на наш погляд, тариф, який сьогодні був в обласному комунальному підприємстві.
Також депутати розглянули низку господарських та комунальних питань. Наступне засідання сесії Тернопільської обласної ради планують провести на початку липня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.